Дивна річ. Свята 8 березня начебто офіційно вже не існує, а подарунок чомусь купувати досі треба. І деякі чоловіки заради подарунка коханій на це свято іноді йдуть на дуже-дуже дивні вчинки.
Кохана, я прийшов.
От сволота, а? Ну, головне, свято в мене, а нажерся ти. Боже, хоч би раз просто якийсь подарок. Та який подарочок, Боже, хоч би якусь квіточку, отакий тюльпанчик загнувшися, приніс би, а?
Буде тобі отакий тюльпанчик, буде тобі квіти, все тобі буде.
От тебе буде.
Да.
Откуда от тебе буде? Ти безроботний.
Чуєш, можна я присяду?
Ага.
Дуже важко стояти.
Не насиділось, да? Сідайте, будь ласка.
Дякую. Чуєш, а можеш мені, киця, налити, біль вгамувати?
Та ти що?
Да.
Не добрало, да?
Я пішов.
І ще трошки надо. Що ти за спину держишся?
Та нормально, там зараз шви затягнуться, все нормально буде.
Що, і тебе що, собаки покусали чи що?
А при чому тут собаки? Ну, коли нирку вирізають, шви накладають.
Ти що, нирку вирізав чи що? Тебе є нирка, алкаш!
Нема. Продав.
В сенсі ти продав нирку?
Ну, як в сенсі? Я просто дуже хочу, щоб ти в мене була щасливою. Ти собі хотіла фен. Я тобі купив DYSON. А що, нирки в мене дві, а жінка одна. От. Я просто дуже хочу бачити твоє щасливе обличчя, коли ти будеш стояти в ванні, отак от феном сушити волосся, а я буду забігати в туалет і вибігати. Забігати і вибігати. Я тепер частіше буду бігати, нирка ж одна. Ах.
Юр, ти що, ну ти серйозно, ти що, продав нирку?
І ще й наднирники продав. Да, я просто подумав, що ну, така історія, треба ж до цього фена ще й утюжок випрямлять. То я ж DYSON взяв тобі.
Та зачем?
Так, а на що мені наднирники, якщо в мене нирки нема? <laughs> Ну, смисл мене.
Боже, Юрочка, ти що, серйозно?
Ось. Да. Тихо, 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 ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Зайчик. Що?
Суглоб мене, то зубедраний.
Що, суглоб тазобедрений?
Продав.
Як продав?
Теж продав. А я просто подумав, що наша мала ходить з Nokia. Що вона на айфон не заслужила. Продав.
Ти що?
Да.
Ну як?
А саме головне, щоб ви були щасливі. Чуєш? А можеш сюди перейти, я тебе не бачу.
Можу, а чого ти не бачиш?
А як тут одним оком побачиш?
А що в тебе з оком?
Все, це вже стеклянне. Все. Я просто подумав, що я так твоїй мамі за все життя нічого і не подарував. Тухвільки рішив подарувати мамі твоїй, аби вона щаслива була.
Божечки. Ой, божечки.
Що?
Кажу, божечки.
Я не чую, можеш на це вухо казати?
Ой, божечки.
Ай, вухо.
А що з вухом, Юр?
Ну, вухо без барабанної перепонки не чує.
Ти що, продав барабанну перепонку?
Да, продав. Зато твоїй бабусі заказав слуховий апарат. Хай краще вона чує, ніж я, бо я за 40 років такого наслухався. Слухай, я тобі просто.
Боже, бідненький, тобі, може, водички налить?
Ні, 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 ти що, я ж сразу обмочусь.
Як, чого?
Ну, коли сечового міхура нема, вода сразу виходить.
Ти що, продав січовий міхур?
Зато у нашої собачки тепер буде зимова курточка. Красива курточка буде зимова. Чуєш?
Юр.
А де в нас була книга «Анатомія людини»?
Є. А навіщо тобі?
А хочу подивитися, що ще можна продати. Просто дуже хочу ремонт зробити в ванні.
Юр, та це перебор уже.
Ні, саме головне, щоб ти мене любила.
Юрочка, да я тебе люблю.
Навіть без двох ребер.
Навіть без Ти що, два ребра продав?
Ну просто твоя племінниця так хотіла в цирк. А як тут відкажеш такій маленькій красуні? Ще частину мозку продав. Хотів подарунок ще купити.
Кому?
Не пам'ятаю. Це, мабуть, продав ту частину, яка пам'ятала б.
Може, моїй тьоті Раї?
А ні, тьоті Раї, там невеличкий подарунок тьоті Раї. Я пупок продав. Пупок.
Кому нужен твій пупок?
А там жіночка одна хотіла собі пірсінг зробити, а свій пупок пробивати, ну, не захотіла. Да, виходить. І вона взяла, бо, на пересадку взяла. Вот. А на що мені пупок? Там тільки каташки збиралися. Воно мені надо постійні проблеми. От. Зато я на здачу купив лего сину. Да, купив лего, хай збирає, поки батька розбирають.
А лопатки свої не буду продавати. Лопатки, ні. Я знаю, що віддам цей, в дитячий садочок. Хай дітки в відерце пісочок збирають моїми лопатками. Хоч якась пам'ять буде діткам про мене.
Боже, Юрочка.
Чуєш? А ти можеш сфотографувати на пам'ять нас, поки мене ніс цілий?
А що з носом?
Ні, нормально все. Там просто один колумбійський барон. Вот, зацікавився правою ноздрёю. Ну, у них там просто в Колумбії там проблеми, там ці праві ноздрі на вес золота. Вот. Ти, кстати, не знаєш, а в Укрпошта вона передає праві ніздрі в Колумбію? Просто якщо вона передає, треба в коробці, щоб ти обов'язково прослідкувала, щоб в коробці зробити дирочки, щоб права ноздря по дорозі не задохнулась.
Який же ти турботливий, Юрочка.
О, щас, секундочку, щас, секундочку.
Який ти.
Алло? Алло? Ха, не чую. О, постійно забуваю, це ж все вже без бараб. Алло? Да, це я залишав об'явлення на OLX. Да, органи оптом, да. Що залишилось? Ну, вже не дуже багато і залишилося. Да. Сервіз на двох залишився. Ну, коленні чашечки. Коленні чашечки залишилися. Шостий, 13-й позвонок залишився. Просто минулий покупець був забобонний, не весь хребет взяв. Да. Ну, судячи з того, що я з вами розмовляю, язик є. Да. Ну, там моток судин, ну, ногтей можу подкинути. Да. Волосся нема. Ну, це не з цим зв'язано, то довга історія. Да, хорошо, набирайте. Якщо я не отвечу, язик вже продав, пишіть, добре? Хорошо, да, давайте, все, цьомаю.
Боже.
Ой, така біда.
Юрочка, я забираю всі слова назад. Боже, тебе ріжуть, а ти не заканчуєшся, ти не кончений. Ти безконечний.
Дякую.
Май.
Чуєш, сонечко, а тут раз уж така справа, а можеш мені налити чогось?
А.
Хочу коньячком обіцятись.
Юра, проблем нема.
О, ти кажеш, що я кінчений.
Ти що, таке?
Да, моє я й кінчений. Але я от все готовий продати заради тебе, окрім серця, Ірочка, понімаєш?
Боже.
Окрім серця, бо моє серце належить тобі.
Ой. Звучить як тост.
Давай, киця.
Ой.
Короче, диявол дзвонив. Понял? Візівул. Давай. Каже, продай мені душу. Кажу, давай, забирай. Через 3 години перезванює, ні, не треба, в тебе за душою нічого нема. А як в мене є, якщо все продав? Ха-ха-ха.
Юрочка, я вибачаюсь, а як ти оце п'єш, а воно нічого не виливається?
Що? Ну да, повинен. То просто коли нирку вирізали, там тампони залишили, <laughs> там вату залишили, воно і впитується.
А чо фен не несуть?
Фени несуть, доставка, вона завтра буде. Ребята подзвонили, кажуть, завтра буде.
Я не поняла, і цей і утюжок завтра, да?
І утюжок, виходить, завтра, да, тот же завтра.
Ах ти собацюра срана.
Що таке?
Ти що, гад, мене не думаєш, що це навіщо, да? Щось я твоїх швів не бачу, щось твоє око хорошо дивиться.
О, тихо, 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 конец.
І хорошо ти мене чуєш?
Стопе! Рот! Продовжуй!
Скотобаза така! Падлюча рожа!